Вітаю! Сьогодні у мене знову розпаковка посилки з TEMU, але на цей раз посилка буде дуже велика, бо тут не одна, а декілька об'єднаних в одну. Перше, це ось така вішалка. Вона кріпиться до дверей, до якогось, на балконі, до якоїсь, тут підкручується, роздвигається, зсувається і на будь-яку, на стілець можна повісити і таке інше. Тут потім закрутити, витягти і вішати сюди ось ці отвори, вішати якісь вішала для того, щоб просушити одяг. Дуже зручна, я вважаю, річ для подорожей, наприклад, для знаходження поза домом, де немає можливості повісити білизну, сушитися. Ось для цього, власне, я її і придбала. Добре, далі. Спочатку не зрозуміла, що це таке. Це такий органайзер для білизни. Він вішається, має ось такий гачочок і кармашки. Кармашки, кишеньки, вірніше. Кишеньки тут з одного боку і кишеньки з іншого боку. З іншого боку більш дрібні, тобто тут для шкарпеточок, для трусиків, а тут для більш об'ємної білизни. І знову ж таки в два ряди, тут їх досить багато, такий він здоровенький. У мене є один, але він зроблений не з сіточки, як тут, а з плівки. І плівка ця в деяких кармашках вже почала рватися. Тому я вирішила придбати ось таку річ собі. Далі. Це такі побутові серветки. Вони багаторазові, тобто їх можна мити, прати і використовувати повторно. Ось такі вони не дуже великі. Де ж тут початок? Ось початок. Зараз відірвемо першу. Ось такі вони за розміром. А далі вже можна відривати скільки тобі завгодно їх, і їх можна прати і використовувати кілька разів. Ну, я вважаю, потрібна річ для дому така, хай буде. Далі.
Це я вже купила другий раз таку щіточку. Це така щіточка для видалення шерсті домашніх тварин з поверхонь дивану, наприклад, крісла або взагалі меблів. Вона тут зроблена таким чином, що ось тут є такі ворсинки, я просто не хочу розкривати, тому що це я віддам синові, у нього теж кішка, йому теж потрібно таку щіточку. У мене вже така є. Тут з одного боку напрям ворсинок іде в одну сторону, а з іншого в другу. І коли ти одягаєш її як рукавичку і починаєш рухатись по поверхні, то збирається в катишки шерсть, яка залишилася від тварини на дивані, наприклад. Загалом дуже непогана річ така. Далі. Далі це я придбала пельменницю. Давно про неї думала, щось вони такі манюнечки, ну спробуємо. Наче в наших трошки більше отвори, тут дуже щось маленьке. Ну, спробую, не знаю, ніколи нею не користувалася, але оскільки я живу одна, то мені ліньки готувати, довго сидіти, ліпити їх, і тому хочу спробувати використати її. Так, наче вона нормальна, міцненька така, ціленька, ніде не пошкоджена. Ну, спробуємо. Далі. Далі. Цю річ я вже замовляю вдруге. Це така силіконова штучка для того, щоб робити такі невеличкі ковбаски. Але це щось якась маленька. Перша у мене більша, а це вже зовсім якась малесенька. Знову ж таки, для того, щоб вони були красивенькі, рівненькі, тут можна покласти сюди фарш, накрити кришечкою і запекти в духовці, наприклад, або в мікрохвильовці. І оскільки я намагаюся правильно харчуватися, то для мене це дуже зручно. І намагаюся позбутися звички їсти в магазині ковбаси, сосиски і таке інше, а робити сама. Ну, подивимось, що воно буде. Спробую. Далі.
Наступний такий набір зубних щіточок. Взагалі їх мало бути 3, але чомусь їх 4. Наче їх мало бути 3. Ну, зараз подивимось. Ось вони такі цікаві, вони незвичайні. А ось тут, наче такі крильця є, і вони рухаються. І мається на увазі, що більш, ну так, середньої жорсткості, хоча вони позиціонувалися як м'які, не дуже вони м'які, середньої вони жорсткості. Тобто пишуть, що має чистити одразу з усіх боків. Ну, подивимось. Ну, такі симпатичні досить, приємні на дотик і взагалі. Далі. Далі це в мене помада. Ледве розкрила. Ось така помада. Ну, це мій колір подобається. Він мені такий, він червоний з коричневим трошечки відтінком. Це якраз те, що потрібно. Ну, трошки яскравуватий, ну, спробуємо потім. Так, і другий, це у нас 0,7, а це у нас 0,8. Ой, щоб тільки воно не було ще темніше, ніж перша. Господи. Ну, це більш такий рожевуватий, не такий яскравий. Ось це мені навіть більше подобається. Ну, взагалі така м'якенька, приємна помада. Її тут, ну як, не дуже багато, але достатньо. Так як я користуюся не дуже часто, то мені вистачить надовго. Так, є. Далі. Далі ось такі капці домашні.
Що мені в них сподобалося, це те, що вони на ліпучці. У мене ноги схильні до набряків, тому я завжди беру щось таке на літо, взуття таке беру, щоб воно таким чином застібалося і можна було зробити більше-менше. Так, вони звичайні, ну, така не гнучка підошва, абсолютно не гнучка, але вони абсолютно нічого не важать. Малюнок мені подобається, ну, а там подивимось, як вони будуть носитися. Ну, як домашні капці, господи, що там може бути такого незвичайного. Так, це шкарпеточки я купила. Це вже моя друга спроба купити шкарпетки на TEMU. Ну, на цей раз наче вдала. У мене, знову ж таки, у зв'язку з тією проблемою, мені отут треба, щоб була не сильно туга резинка, бо передавлює ногу мені. Ну, щось вона тут теж, вона наче і пишуть, що її можна діабетикам і таке інше, ну, все одно щось маленька вона. Ну, спробую, надягну, тоді подивлюся. Тут така більш щільна підошва, більш щільні пальчики. Так вони тоненькі. Влітку то я їх не носитиму, але ось так я зазвичай ношу взимку, восени брюки і якісь або гольфи, або носочки у ботиночки. Ну, подивимось. Так симпатичненькі. І ні, ще щось є невеличке, зараз подивимося. Ще щось. Зараз витягну решту. І ще така ось покоцана коробочка. А в цій коробочці у нас, ага, це я придбала черговий вже третій тут фільтр для котячої поїлки, для котячого фонтанчика. Минулого разу, у минулому замовленні я замовляла теж такий, але він, написано було, що він з підсвіткою, а прийшов він без підсвітки. А мені це не подобається, бо він грає у мене роль і такого нічничка. Цей Цей фонтанчик. Ну, так, наче цілий, я потім спробую і покажу, як це виглядає. Тут окремо ось виведений ця лампочка. На тому, що минулого разу мені прислали, тут підсвітка була ось тут вмонтована, але вона була наче залита якимось пластиком і не світилося нічого там. А тут ось лампочка окрема. Тому подивимось, як це буде виглядати, коли я його поставлю, фонтанчик. Сьогодні я якраз планую його чистити, поставлю і покажу тоді, як він працює. Тут є ось щіточка така для того, щоб його чистити. Він розбирається, розкривається ось тут, і, вірніше, ось тут. І можна почистити всередині. Ну, подивимось, як він буде. Тут присосочки такі, він кріпиться до дна. Подивимося, так, наче якісний і міцний такий. Схоже, що це метал, а не пластик. Щось таке кріпеньке, дуже важкеньке. Ось так дуже гарно підсвічується. І такий гарний, майже дзеркальний струмінь, як в Харкові, такий водоспад лється за допомогою цього насоса. І він практично беззвучний. І дуже гарна підсвітка, яскрава вночі взагалі чудово просто видно все. Ну і останнє, це теж така моя ризикована спроба. Замовила ось таке собі взуття. Що мені сподобалося, це те, що тут є резиночки, знову ж таки, ніяких застібок немає, нічого. Тобто сюди можна всунути ніжку і все. Так воно тепленьке. Тут ось папірець якийсь лежить. Все воно ось таке зсередини, ось таке штучне хутро таке. Тобто взимку буде тепло. Ось тут резиночка з одного боку, ось тут резиночка з другого боку, і наче так за виглядом високий підйом. Це те, що мені потрібно. Ну, будемо дивитися, трошки ось тут прим'ялося, але я думаю, що якщо воно одінеться, то воно вирівняється. Наче ось це водонепроникне, так показують, так наче все заклеєно, добре залито. Я взагалі ношу 38 розмір, але зимове взуття беру 39-го, тому що, щоб можна було там носочок, шкарпеточку одіти теплу, якщо потрібно. Але це не на зиму, це мені на осінь. Зимове взуття у мене є, а це так на осінь, на дощову погоду і таке інше. Ну, подивимось, як воно буде виглядати на нозі, я теж вам потім покажу. Так, наче симпатичне. Трошечки ось прим'ялося, ну це не критично. Я думаю, що воно тут все одно все м'яке, тому воно вирівняється, тут немає твердого такого задніка.
Поміряю, як воно буде виглядати на нозі, тоді покажу. Ось всі мої покупочки на цей час. Вітаю! Ну і одразу ще одна розпаковочка. Доставили мені продукти з магазину FOZZY. Хочу показати вам, що я цього разу замовила. По-перше, в мене скоро день народження, і син замовив мені салат, який ми часто готуємо з креветками. Ось такі креветки 400 грам, тут 219 гривень вони коштують. Ну і на всякий випадок взяла ще одну пачечку іншого виробника, але мені здається, що ось ці будуть гарніші, бо вони такі відокремлені одна від одної, цікавіше, мені здається. Ну нічого, згодиться, потім буде на наступне свято. Ця пачечка трохи менша, тут, здається, 300 грам і коштує вона 149 гривень. Потім взяла дві баночки ось такого паштету з лосося. Це в коробочку, де в мене лежать запаси на НЗ, тут строк придатності до 27-го року. І коштують вони зараз, зараз скажу, і коштують вони по 35,49. І ікра тріски з копченою скумбрією трошки дорожче, по 47 з копійками. Теж взяла дві баночки. І баночку ось такого натурального лосося, може для якогось салату або що згодиться. Теж взяла. Він коштує зараз, зараз скажу, 57,99, ну 58 гривень. Далі купила, як завжди, сметанку молокію по 15%, це десь по 40 гривень вона зараз по акції. Купила собі два ось таких йогурта по-турецьки, вони не, тут 280 грам, і теж вони зараз по акції. І Коштують по 35 без копійки гривень баночка. Це мені буде замість варення на кисломолочний сир або що. Далі, знову ж таки, на свято мені потрібно буде терти сир. Ось взяла Пирятин дві упаковочки такі, український і вершковий. І взяла на пробу масло Комо, 90 гривень воно коштує зараз, кисловершковий. Ніколи, я завжди солодковершкове купую, а це було кисловершкове, незрозуміло, що це таке. Далі, по акції теж 90 гривень пачечка чаю Базилюр, ми зазвичай його п'ємо. Нувара Елія – це один з найулюбленіших сортів. Купила ось такий північний злаковий з льоном хліб на заквасці. Це Київ хліб виробляє. Знову ж таки, в коробочку з припасами купила кілька пачечок пюре марки Ріва. І останнє, що я взяла, це 4 пакетики ось такого корму котячого. Ми з сусідками підкармлюємо дворових котів. І зазвичай я виношу там, ну, що збереться, збираю, заморожую, а потім відношу, і вони кожного дня виходять, я не кожного дня виходжу. А коли в мене нічого немає, то я тоді виходжу з якимось пакетиком <laughs> обов'язково для того, щоб підкормити наших дворових котенят. Ось така невеличка закупочка у мене сьогодні вийшла. Загальна вартість тут 1314 гривень. Наче їсти особливо нема чого. Ну, що ж, такі часи настали у нас. Все, дякую за увагу. На все добре. Гарного дня всім. До побачення, до наступних зустрічей.